Шановні депутати, шановні присутні, розпочинаємо роботу бюджетної комісії і за участю голів фракцій. Так я розумію, так?
Голів, голів комісії.
Голів комісії. На, стоїть питання денне на позачергову п'ятдесят восьму сесію восьмого скликання про внесення змін до бюджету Романівської територіальної громади на двадцять двадцять четвертий рік. Інформує Горобець Наталія Аркадіївна, начальник фінансового відділу. Наталія Аркадіївна, прошу.
Дякую, шановний головуючий, шановні депутати, оперативно збираємо сесію в зв'язку з тим, що або виділяються кошти, або вимагають у нас кошти до обласного бюджету, або дають кошти з обласного бюджету. Це питання складається з ряду таких пунктів, тому ініціювали ми позачергову сесію і саме з тим оперативно просимо вас винести на сесію та прийняти відповідні рішення. А саме, згідно розпорядження Житомирської обласної військової адміністрації про внесення змін до обласного бюджету, для нашої громади виділяється чотири мільйони чотириста сорок п'ять і шість десятих тисячі гривень на компенсацію комунальних послуг в приміщеннях, де проживають В П О вісімнадцять і вісім десятих тисяч, субвенцію на придбання обладнання для НУШ два мільйони двісті шістдесят вісім, двісті двадцять шість і вісім десятих тисячі гривень, субвенцію на придбання обладнання для Кабінету захисту вітчизни два і два десятих мільйони. Крім того, рішенням Миропільської селищної територіальної громади виділяється для нашої громади субвенція в сумі двісті тисяч гривень на утримання комунальної установи Територіальний центр соціального обслуговування, там, де знаходяться їхні жителі. Наступне, в зв'язку з тим, що виділяються кошти, вимагається від нас співфінансування на придбання такого обладнання по субвенціях. І на попередній сесії ми прийняли рішення про те, що для Романівської лікарні прийшла субвенція з державного бюджету, де вимагається співфінансування, і питання про шкільний автобус. Ці вже питання, ну, дуже активуються. Департамент освіти Житомирської військової адміністрації Дуже так сильно наполягає, підключив вже й департамент фінансів і сказали так, що вже поїзд мчиться на великій швидкості, і ми в останній вагон не встигаємо. В зв'язку з тим, що в нас немає фінансового ресурсу і ще за дев'ять місяців немає можливості перевиконання направляти, тому вносимо пропозицію збільшити доходну частину протягом дев'яти місяців і направити відповідно видатки в сумі два мільйони чотириста вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість, а саме Романівська лікарня сто п'ятдесят три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень для погашення боргу ТОВ «Енергум» за електроенергію спожиту, п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень на співфінансування капітального ремонту системи вентиляції в підвальному приміщенні захисної споруди цивільного захисту в ка ен пе Романівська лікарня. Центр первинно-медико-санітарної допомоги сто п'ятдесят тисяч гривень на придбання медикаментів. Гуманітарний відділ Романівської селищної ради один мільйон дві тисячі шістсот гривень на співфінансування придбання шкільного автобуса. Бо стоїть питання вже сьогодні перерозподілу коштів. Сказали, якщо ми не включаємося, скинули нам рішення, кому виділено, і в принципі ми одні єдині, хто ще не виділив співфінансування. Буде Житомирська військова обласна адміністрація приймати, оголошувати тендер, купувати шкільні автобуси, а в них вони дуже вже обмежені в часі. Чекають нашого співфінансування або перерозподіляють розподіл. Виділяється, пропонується виділити кошти в сумі двісті сорок сім тисяч чотириста двадцять вісім гривень на, з метою залучення коштів по субвенції для співфінансування НУШ і триста тисяч гривень на співфінансування забезпечення викладання навчального предмету захисту України. Теж питання дуже вже гостро стоїть. Ми підключали навіть департамент фінансів, щоб заручилися, що ми дійсно виділимо таке співфінансування, щоб нас включили в саме крайнє розпорядження про виділення нам таких коштів. Це пов'язано також, це питання із створенням профільного ліцею. Ну, скажімо так, ми гарантували, що ми виділяємо співфінансування, щоб нам направили відповідний фінансовий ресурс. Тому дане питання потребує оперативного вирішення і на ваш розгляд виноситься направити кошти в сумі два мільйони чотириста вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот сімдесят шість гривень.
Е, Ну, крім того, звернулися розпорядники селищна рада щодо перерозподілу коштів. Там невелика сума, в межах п'ятдесяти тисяч гривень. У мене все.
Наталія Аркадіївна, мільйон двісті шістдесят на співфінансування автобуса. Це одного чи
Одного.
Один. Три мільйони коштує автобус.
Абана?
Щось маловато нам дають.
Три мільйони коштує автобус. Ми даємо мільйон, а держава дає
Що маловато? Ми даємо мільйон.
А ми мільйон даємо.
два.
Ми даємо, вони дають.
Мільйон двісті шістдесят.
сімдесят відсотків державного бюджету і тридцять відсотків
Мільйон два. Мільйон два. Мільйон.
двісті шістдесят.
наш бюджет.
Мільйон дві тисячі.
Співфінансування
Ну, дві
Мільйон дві шістсот.
автобуса.
тисячі.
Дві шістсот.
Мільйон дві.
А?
Міль... Мільйон дві тисячі.
Мільйон гривень.
двісті шістдесят.
Мільйон дві тисячі.
Мільйон, один мільйон дві тисячі шістсот гривень.
Ну да, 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 да.
Ну так порахували кошторис. Поділили так, як ми.
Е, Я не взяла з собою, але це розпорядження, яким сімсот третє. Там практично
Ну.
Не півтори, а дві, дві тисячі.
я дивилась їхній перший додаток, всі громади вже виділили.
А, дві, а у нас мільйон двісті шістдесят.
Точно так само, один мільйон дві тисячі шістсот гривень.
Ага.
Точно так само всім абсолютно громадам.
В тому році було п'ятдесят відсотків, ми відмовились, не брали, в цьому році тридцять відсотків.
Питання ще є?
Але нам відступати нема куди.
Ну, де п'ятдесят, ну це взагалі, ну, ну п'ять автобусів віддали е, війську.
На З С У.
Така справа.
І,
Несправедливо, да. Але що зробиш?
Але ми ж не ми диктуємо правила ж, ви самі знаєте.
і ну воно, ну да, да.
Ми або їх виконуємо умови і маємо при тому, або їх відмовляємо.
Головне діло погодитись.
Просто ви так дивуєтеся, бо були часи, коли ми за мільйон купляли повністю автобус, давали співфінансування триста
М-м. Повністю мільйон.
триста тисяч.
тисяч, давали співфінансування сто тисяч, потім півтора мільйона був шкільний автобус.
Да?
А зараз обрадували нас три мільйони вже.
Ну, Наталія Аркадіївна, ми погоджувались завжди на тридцять відсотків співфінансування, було, що й десять відсотків ми платили.
Да.
Так, я ж так і кажу.
Але ціни були інші.
Ми ж, ну, по-різному підходи були у нас.
Так.
Були інші ціни.
Ми ж не стояли в позиції, що ми такі багаті, ми щепетільно. Так, ще питання є, Наталія Аркадіївна?
Так само і НУШ. Я можу підати.
Немає.
НУШ, ви знаєте, у нас, маю доповісти вам.
Да.
НУШ – це на всі заклади освіти, які в нас є. Це середні класи, п'яті, сьомі класи. І окремо там кошти окремою колонкою виділяються на пілотні класи по новій українській школі, Романівський ліцей номер один. Також кошти на захист, на створення осередку захисту України. Про те, що ми з вами говорили, і будемо продовжуємо, і будемо навчати дітей за новими програмами, згідно міністерських рекомендацій.
За новими чи за старими, якби я на це уваги не звертаю, був би результат.
Буде обладнання. У нас є такі заклади освіти, в яких не було кабінетів захисту України.
Ну, ми знаємо, які то кабінети були.
Ви знаєте, який це заклад освіти.
Да. В дев'яносто першому, да, в дев'яносто першому році Україна стала незалежною, а в дві тисячі вісімнадцятому році ще на російській мові всі солдати стояли на стіні.
Центральний. Ну, але
Інші громади, є ряд звернень, просять, щоб перерозподілили ці кошти. Ми наполягаємо, що ми їх освоїмо.
Будемо сподіватись, включимось, нажмемо десь щось наперед. Наталія Аркадівна сформіруємо, ну щось будемо робити, а потім будемо відпрацьовувати, куди діватись.
Формуємо, просимо внести зміни, збільшити доходи, збільшити видатки.
Якщо нема питань, хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу для розгляду і затвердження? Дякую, дякую. Слідуюче питання, у нас ще є одне питання про затвердження статуту комунальної установи Романівської селищної ради трудовий архів. Нова редакція статуту.
Доброго дня. В зв'язку з тим, що трудовий архів переїжджає, є необхідність внести зміни в статут і привести фізичну адресу у відповідність до юридичної. Ну, тобто змінити адресу перебування архіву із Сергія Лялевича два на Філатова шістнадцять, там, де зараз фактично знаходиться архів. Ці зміни внесені в новий статут у новій редакції. Прошу підтримати рішення.
Там Філатова хіба залишилося?
Слідуюче приміщення морг.
Філатова шістнадцять.
Ми її не перейменували? Ні? Ні?
Філатова.
То ми так і ставили на Філатова, не на медичну, на Філатова є.
Навіщо?
То провулок чи вулиця?
Вулиця.
Вулиця.
Провулок, там, де поворот на...
Угу. Угу. То вулиця, да, ще?
На набережну ту вулицю був.
Там вулиця.
Але ситуацію теж ви отак вулицю назвали. На території лікарні під е, земельною ділянкою на вулиці Медична, два появився будинок під вулицею Філатова. Дуже так цікаво. Не можна було зробити медична, скажімо, два А.
Да, на дві вулиці, дві вулиці. Так, так.
Ну, ну,
Ми
Ну,
так, так, так.
згідно технічної документації ставили Філатова шістнадцять.
тобто дуже цік- Я знаю, що е, не за того питання, що так воно виникло. Земельна ділянка медична два, і на земельній ділянці медична два у вас появляється будівля, вулиця Філатова, шість.
Там земельна ділянка буде Філатова два. Під будівлю.
Ну, то ви, е, в нас на сьогоднішній день є виготовлені акти на земельну ділянку.
Ми розподіл робимо земельної ділянки.
Ні, то без проблем. Тільки хто буде кошти платити за той розподіл і за всі акти?
Ми, звісно, ми.
Будь ласка.
Ставте на голосування.
Тоді ще вибити треба буде територію, як
Є питання?
Немає.
заїзд робити.
Немає. Тоді хто за те, щоб дане питання винести в сесійну залу для розгляду його затвердження, прошу.
Там сервітут дорога буде.
Дякую. Дякую. Питання два було, ми їх розглянули. Кого що є додати, змінити, поміняти, проголосували. Тоді до сесійної зали.